Погнали, будемо хімічити солодке. Так, насипав три стакана муки. Кидаємо до трьох стаканів муки масло, пачку масла. Я порізав, кидаємо. Прилипло. Так, і тепер нам ма- з масла і з муки треба зробити одну суміш суцільну. Беремо руками, будемо місити. Погнали. Далі покажу, що буде. Чекайте. Я муку з маслом перетер, пережмакав, тепер вийшла у нас суцільна суміш. Але відставляємо в сторону. Беремо миску. В миску я вибив два яєчка. Вибив два яєчка. Сюди висипаємо стакан цукру. Висипаємо стакан цукру. Беремо венчика і збиваємо. Погнали. Так, трохи ми вже збили. Беремо оцет. Беремо оцет. І беремо чайну, чайну ложку соди. І поливаємо легенько зверху оцетом. По- Щоб о, зашипіло тако. Де його? Викинули. Так, це закручуємо. І збиваємо далі. Так, топіро беремо яйця з цукром, які ми збили, будемо висипати до муки з маслом. І будемо робити тісто. Топіро беремо це, перемішуємо руками. Треба руками. Робимо тісто, робимо тісто.